Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Toyota rav чотири, звичайний найнадійніший гібрид в білому гарному кольорі. Автомобіль у нас привезений з Америки, точніше з Канади. В такому ось білому кольорі, на чорних литих дисках, на текстильному салоні, на автоматичній коробці передач. Дуже гарний автомобіль, два і п'ять бензин в парі з гібридною установкою. На передньому приводі також є мультикермо, круїз-контроль, сімдесят три тисячі оригінального кілометрів пробігу. Вся приборка у нас в кілометрах, не в милях. Двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа, гарна музика, всі електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, також електропривід кришки багажника. По салончику у нас ніяких затертостей та нюансів немає. По ходовій частині та по техніці при перевірці зауважень ніяких не виявлено. Дуже гарний стан автомобіля. Гібридна установка працює все добре. По двигуну нарікань також немає. Переглянути цей автомобіль можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит, а також лізинг.